Вітаю! Проект, який ми сьогодні подивимося, залишає після себе більше запитань, ніж відповідей. За всі роки, які я пишу на React, я ще ніколи не бачив такого рішення. І впевнений, вам також буде цікаво дізнатися, чому так було зроблено і що в цьому проєкті дивного. Особливо хочу попросити автора прокоментувати, чому він прийняв такі рішення, чим це було аргументовано, який аналіз він проводив, адже дуже цікаво. Ви подивитеся цей код і самі здивуєтеся, гадаю. Що ж, нагадую, що у нас сьогодні регулярна рубрика Show Your Code Saturday, і ми сьогодні розглядаємо проект від Ільї. Як він сказав, це доволі стандартний стек Node.js, Tailwind, сайт портфоліо. Що ж, давайте подивимося, чи дійсно це стандартний стек. Ілля у нас senior front-end розробник, тому я гадаю, він зможе з легкістю пояснити, чому були прийняті такі рішення і чим це аргументовано. Дійсно дуже цікаво. Нагадую, щоб стати учасником нашої рубрики, вам потрібно залишити коментар з посиланням на свій код і на проект в топіку на dou. І в кінці тижня я разом з редакцією вибираю найцікавіший проект і робимо рев'ю на цей проект. Перед початком хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал на YouTube та на Patreon. Завдяки вам виходить цей канал і ці відео. З вас підтримка, з мене додаткові ексклюзивні відео та менторинг сесії. Всі посилання та пояснення, як стати спонсором, будуть в описі до даного відео. Що ж, давайте розпочинати. З мене рев'ю, з тебе, Ілля, підписка та лайки. Подивимося перш за все на репозиторій. У нас сьогодні GitLab, не GitHub. Це, можна сказати, унікально в межах нашого проекту. Дуже мало хто використовує GitLab для своїх проєктів, як мінімум з тих, хто ділився кодом. Але це класно. І сам проект. Давайте подивимося. Ось такий проект, портфоліо з каруселькою, з інформацією про автора, з можливістю скачати CV і його кар'єрний шлях. Також є формочка. Формочка мене цікавить, навіщо додавати було конкретно цю капчу. Зараз, наскільки я знаю, є капчі без цього банера, можна просто робити приховану. Можливо, треба оновити цей підхід. Також ще питання по реалізації. При відкритті мобільної навігації у нас, як бачимо, такий блік зі скролом сторінки вгору і бачимо фотографію і посилання. Напевно, це якийсь баг, потрібно пофіксити. Окей. Давайте подивимося на код, спробуємо зрозуміти, чому були прийняті такі рішення, проаналізуємо помилки, і я вам розкажу, як ці помилки можна виправити доволі просто. Що ж, давайте подивимось. Щоб підтримати мене та мій канал, можете поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Завдяки вам це відео побачить більше людей. Розпочнемо з package.json. Подивимося, що у нас тут є. По скриптах є linting, це хорошо, немає тестів, це погано. Для senior розробника це неприйнятно. Далі, дуже цікаве рішення, і рішення, яке в мене викликало найбільше питань по цьому проєкті, це Twin, бібліотека Twin для Tailwind. Тобто у нас є тут Tailwind для стилізації і є Tailwind Styled Components, по суті.
Давайте подивимося, що воно собою являє. Зайдемо в компоненти, наприклад, акордіон, і вся наша стилізація виконується через twin micro бібліотеку ось таким підходом. На виході ми отримуємо Styled Components і стилізація через Tailwind. От реально за всі роки, що я працюю, я такого рішення не бачив і з Tailwind не бачив. Мене ось тут конкретно цікавить рішення автора, чому було так зроблено, які аргументи за і проти, який аналіз він проводив. Попрошу залишити коментар під цим відео. І зауважу, що YouTube банить, жорстко банить всі підозрілі коментарі, довгі коментарі, або якщо там якісь посилання. Тому обов'язково перевіряйте, що ваш коментар був доданий. Бажано розбивати його на декілька дрібніших, щоб нічого не загубити. Дуже прикро втрачати такі цінні пояснення, адже багато людей на цих поясненнях навчається. Тому дуже цікаво, чому так було зроблено. І якщо ми подивимося в код, то ось до наше є styled. Ми імпортуємо як модуль як S, тож таке собі рішення цікаво навіщо. І далі у нас йдуть наші styled компоненти з Tailwind. З однієї точки зору зрозуміло, що в нас тут тепер код стає доволі краще читаєміший, у нас немає довгих class name ів на весь екран. З іншої сторони, чи воно того варте? Також у нас є підхід з а-ля namespace components, паттерн в React, який ми розглядали в попередньому відео, але це чисто для стилізації. Далі, друге питання мене цікавить по стилізації через Styled Components в Next. Ми ж тут Next використовуємо. CSS in JS, тут таки є warning, що CSS in JS library, які вимагають runtime JavaScript, зараз не підтримуються серверними компонентами. Тобто є ймовірність, що ця бібліотека або ці рішення не будуть працювати коректно з серверними компонентами. Чи воно того варте? Не знаю. Хотілося б дізнатися в коментарях. Друге, що мене цікавить тут також неймінг пропсів. Ось такий підхід з доларом спереді я також ніде не бачив. Цей підхід розкиданий практично по всіх компонентах в межах цього коду. В React я ніколи не бачив, скільки я робив проект, рев'ю проєктів, на скількох проєктах працював, жодного разу не бачив сенсу додавати долар в назві пропса в React компоненті. Також цікаво, навіщо це? Чи це пов'язано конкретно з цією бібліотекою стилізації, чи це якесь своє ноу-хау? Було б цікаво також дізнатися. Як бачимо, у нас цих доларів дуже багато. Загалом дуже, дуже дорогий проект. Всюди бакси. Окей, це одне рішення, одне питання.
Також з приводу вибору цієї бібліотеки. Якщо ми подивимося на NPM, то ми подивимося, що у нас версія лише перша і навіть немає weekly downloads. Тобто це доволі непопулярна, здається, бібліотека. Ну, давайте подивимося на NPM Trends і глянемо, що в принципі 75 тисяч завантажень в день, ну, доволі великі показники з 2020 року. Загалом цікаво дізнатися, чому була вибрана ця конкретна бібліотека. Окей, ідемо далі по коду. Почнемо з початку. В нас є знову таки VS Code і Extensions JSON. І як бачимо, цей файл абсолютно не відформатований. Здається ж, така дрібничка, просто відформатувати файлик, нічого не вартує. Але цей файлик вже створює неприємне враження про код, якість цього коду і про автора. Тому рекомендую його відформатувати. Тим паче, в нас тут ж є навіть Prettier. Давайте подивимося, є Prettier з налаштуваннями, є плагін для Organize імпортів, але в нас не описані тут порядок цих імпортів. Зараз ми до цього вернемося, і це також дуже дивно, адже від цього плагіну тепер толку немає абсолютно жодного. Давайте глянемо на наступний код в Components, Sections, це дивіться, Why Me. Ми отримаємо ось наступні імпорти. Тобто у нас йде alias з апки, потім у нас йде Next, потім йде у нас глобальний React, потім йде React Parallax third party модулі, потім у нас йде динамічний імпорт, потім ми знову повертаємося в app, знову app, app і в кінці Styles. Якщо вже є модуль для сортування, то їх варто було б відсортувати і плюс вказати в аліасі, що app нема сенсу кожен раз копіювати, бо у нас тут більш нічого крім app і немає. Ну, types, але не впевнений, що десь теж. А, ні. Все з апки витягується, тому і аліас можна було би переписати. Ну, теж нічого складного. Є лінтер, але це стара версія лінтера, зараз іде новіша, ну це нічого страшного, бо Next.js все ще не оновився. Що ж, як бачимо, проблеми, такі елементарні проблеми з форматуванням коду, з налаштуванням імпортів для покращення читаємості коду є навіть в senior розробників. Я вже мовчу про початківців. І в більшості проєктів, які я рев'юю в межах цієї рубрики, я стикаюся з цими ж самими проблемами. Щоб покращити і виправити цю ситуацію, я створив невеличкий курс по чистому коду, де я розповідаю про всі ці інструменти, як їх налаштувати і використовувати на практиці. Все це робиться дуже швидко, дуже просто. Один раз налаштувавши, ви їх зможете використовувати багато разів в своїх проєктах, по суті, скопіювавши код. Курс все ще в розробці, тому пропоную його з великою знижкою. Не пропустіть можливість отримати практично безкоштовно даний курс. Він вам реально допоможе уникати ось таких проблем.
Що ж, по коду лінтер ми згадали, в нас немає CI/CD тулзів, як мінімум GitHub Actionів тут немає. GitLab, я не знаю, чи в GitLab теж є CI/CD тулзи, тут їх швидше за все теж немає. Чи вони налаштовані на якомусь іншому інструменті, я також сумніваюся. З плюсів автор додав example env local з описом змінних, які потрібно додати. Це плюс і важливо. Підтримати цей проект буде простіше, особливо коли нові люди заходять на проект і їм потрібно постворювати змінні оточення. Так, є readme, не дефолтна, це плюс. Є Tailwind config. Ось мене також цікавить питання, чи автор сам стилізував Tailwind, чи скопіював її для бібліотеки, яку ми тут бачили, це Twin. Так, є TS-config, але в нас тут толком не налаштовані наші аліаси. Source. Ну, або можна було би додати, щоб апку не повторювати кожен раз, і тоді вже налаштувати Prettier. Подивимося на page TSX. І зразу в мене питання, навіщо його робити use client? Відповідно, у нас, по суті, в проєкті, якщо ми зараз заглянемо в наш проєкт, це одна сторінка, односторінковий сайт, і наш Page.js є, по суті, наша точка входу. По-перше, чому у нас тут routing через хеш іде? Це типу а-ля у нас скролінг. Ну, окей. При рефреші ми переходимо на. Да, окей, без питань. Далі, в нас є, виходить, use client для page, і відповідно всі наші наступні компоненти, всі, по суті, сторінки, якби там були також сторінки. Всі компоненти у нас також будуть client-side. Навіщо тоді було додавати і використовувати Next.js, якщо в нас, по суті, це просто React аплікуха з client-side рендерінгом? Скоріше за все, автор додавав use client, щоб додати ось цей useEffect з Google Tag Manager і відіслати event page view. Тоді зворотнє питання, навіщо додавати useEffect, якщо ми вже використовуємо Google Tag Manager, і ці івенти всі, в принципі, налаштовуються в Google Tag Manager. Давайте подивимося, у нас тут є великий список івентів. Загалом click, click, click. Зразу можу порекомендувати перейменувати клік на CTA як Call to Action кнопка, тобто Contact Me — це Call to Action, Contact Me. Такий неймінг іде. І оці кнопки, ці івенти, їх, по суті, не потрібно в коді хардкодити, оскільки у нас є Google Tag Manager і можна там же ж їх, тобто, як бачимо, у нас є Action і onClick.
Ми нічого не передаємо. Google Tag Manager дозволяє вам створити тег і тригер на on-click будь-якої кнопки, і він буде викликатися. Відповідно, по коду оце все можна буде повикидати. Він буде набагато простіше виглядати і легше в підтримці. Я це теж не знаю, бо, як я вже сказав, я так само робив свій сайт, у мене також є тут Google Tag Manager і аналітика, і кліки на ці кнопки, і все це робиться через Google Tag Manager. Тому рекомендую глянути, це повинно спростити підтримку і написання коду. Окей, з page понятно. Layout. З layout у нас тут така ж сама проблема з сортуваннями. Все розкидано далі. Font Awesome. Тут у нас misprint, потрібно виправити на Font Awesome. Далі у нас є константи. Давайте подивимося. І тут питання, чому у нас TS, JS, JS, TS, мікс JavaScript і TypeScript. Якщо вже пишемо на TypeScript, то все повинно бути на TypeScript, нема сенсу його міксувати. Наші івенти аналітики, брейкпойнти. Також цікаве рішення, навіщо виносити брейкпойнти і кольори було в окремі змінні, і після цього використовувати їх в Tailwind ось таким чином. Тут у нас є брейкпойнти, кольори і шрифти. І ось тут вони витягуються. Напевно, автор може сказати, тому що він хотів створити hook use is mobile, і тут у нас використовуються брейкпойнти. Окей, давайте подивимось на цей хук. Доволі часто використовується такий хук в проектах, це окей. Але конкретно мене тут цікавить, навіщо він був створений і які бенефіти від його створення. У нас в цьому хуку використовується у нас event listener для resize, handle window. Як бачимо, в нас є handle window size change. По-перше, у нас немає debounce функції тут, як я не бачу, і виходить, що кожен раз, коли ми resize, викликається ця функція set is mobile, і state змінюється. Відповідно, хук змінюється, і компонент, який підписаний на цей хук, буде ререндеритися кожен раз. Тому, по-перше, для resize івентів завжди додаємо debounce. Про debounce і throttle в мене є відео також на каналі. Це прямо must have. Дуже часто буде цей івент викликатися. І окей, ми створили, ми робимо перевірку, і далі мене цікавить саме використання цього хука. Він використовується в одному місці в навігації. Use is mobile, і прокидається він у нас як isVisible props для navlist. Заглянемо в цей navlist, і все, що він робить, це він змінює aria disabled для навігації. Давайте подивимось, мені було цікаво. Я загляну в код. Ось до нашої є навігація.
Li шки A, і коли ми переходимо в Mobile Tablet View, сюди додаються Aria Disabled True. Тобто весь цей хук, всі ці resize були зроблені лише для того, щоб задізейблити ось ту навігацію. Тепер у мене питання, чи воно того вартувало? Доволі багато коду, доволі складного коду, не покритого юніт-тестами, доволі багато event-listener ів, заради того, щоб писати Disable True. Чи є тут такі вимоги в Accessibility? Я сумніваюся. Для скрінрідерів навряд чи. Чому не можна було просто сховати ту навігацію та і все CSS і без style для SEO? Також сумніваюся, тут по SEO є більше проблеми, ніж Aria Disabled. Тому це ще одне питання, яке було б чудово почути відповідь. Я впевнений, що глядачам, хто би дивився це відео, також буде цікаво, навіщо було зроблено ось таким чином. Можливо, я щось пропускаю і щось не знаю, не розумію, тому мені також буде цікаво дізнатися це. Фу, окей, сервер у нас тут reCAPTCHA. Зрозуміло, про reCAPTCHA я вже говорив, може розглянути варіант без банера reCAPTCHA. Знову таки Fort Awesome. По всьому коду вже пішла проблема. Аналітика. У нас є наш Send Google Tag Manager аналітика з Google Аналітики. Як я вже сказав, можна через Tag Manager все це робити, буде менше на порядок, менше коду. Ну і далі. У нас повно утиліт. Як я сказав, юніт-тестів у нас немає, але у нас куча ось таких функцій: Get Careers Years, Get Year Progress Percent. На ці функції 100% потрібно писати юніт-тести. Хоч і здається проста функція, але її підтримувати і зрозуміти, що вона дійсно правильно працює, доволі складно. Далі 0,5 Career Months. Пів. Так, тут зараз ми бачимо, ось це називається Magic Numbers. Про це в мене є shorts, вийшов недавно. Що у нас означає півмісяця, career month, півроку? Ми виводимо роки з місяцями, незрозуміло. Magic Numbers потрібно уникати в коді. Тут ще більш-менш зрозуміло з контексту, що ми роки на секунди, години, хвилини ділимо. Але Magic Numbers це не хорошо. І юніт-тестів немає, тому. Так, в public у нас є іконки, у нас є SVG-шки. По SVG-шках особливо питань немає, лише те, що по SVG-шках лого SVG-шки я перевіряв через SVG OMG, там можна з відсотків 20 її все ще зжати, тому дрібниця, але Варто звернути увагу. Ще одне питання по хуках і useForm. Давайте подивимося. У нас є useForm написано, і швидше за все автор сам писав цей хук. По-перше, давайте типи можна було б винести без верху декларацію, потім отступи між декларацією змінних. Тут є, тут немає. Коментарі, які брешуть з часом. Коментарі — це погана штука. ESLint disable. Окей. По чистоті тут можна приколупатися, придертися, якщо є бажання, але в мене питання, навіщо було взагалі писати цю функцію, цей хук для роботи з формами. В нас вже в package.json ми бачили, є useFormSpark. Це бібліотечка, наскільки я розумію, для роботи з формами. Тому <clears throat> чому use contact. Супер багато коду для реалізації доволі простої форми. Чому не можна було вибрати? Окей, ладно. Якщо ми не додаємо. Давайте подивимося наш код, на нашу формочку. Форма, ну, доволі примітивна форма. Thank you for. Доволі примітивна форма, і причому без валідації. Тобто в мене є email, я ввів не email, я ввів якусь біліберду. Валідації полів, по суті, немає. А код тут написано більше, ніж можна собі уявити. Можна було би використати якийсь React Hook Forms або Formik для валідації, додати той самий Zod, зробити це через Server Action і все. А в нас тут ось такий, по-перше, use contact розписаний величезний хук. І є use form. Errors, touch, тобто touch і touch, все це автор реалізовував самотужки. Якщо це як для навчання, можливо, мало сенс. Якщо це прямо для використання, то немає сенсу це все ручками було писати. Тому, хто буде таке думати писати, то не пишіть, використайте готове рішення, протестоване, перевірене, і буде вам щастя. Знову таки, константи в нас і тут розкидані, і в файлі константи глобально.
І що я ще хотів конкретно, давайте ще останнє, що я згадаю, і будемо зав'язувати. У нас є ось така штука з імпортами. Import app components, app components, app components. Тобто у нас кожен раз ось це все повторюється. Section, section. Кожен раз ми це все повторюємо. Я ж не один раз згадував в відео, що можна додати в components точку входу index.ts, який буде експортувати всі ці ваші компоненти, і після цього вам потрібно буде додати лише один, умовно, import from app components. І тут вже перераховувати всі компоненти, які ви хочете отримати. Код буде набагато чистіший і менше буде копіпасти. Окей, дехто скаже, що це не найкраще рішення, бо треба створити додатковий index файл, який, по суті, проксі. Окей, але якщо ми зайдемо в будь-який з цих компонентів, ми подивимося, що в автора вже є цей index файл для конкретного компонента, де він експортить файл. Чому не піти на крок далі і додати вже в Components, щоб наш код виглядав, ну, простішим? Адже, якщо ще подивитися в layout, ні. Ось, якщо подивитися в React, то цей підхід використовується в React. Ми просто імпортуємо все, що нам потрібно, і один раз пишемо from React. Виглядає набагато зручніше. Окей. Коротше, правок і нюансів є багато, які можна було поправити. Багато, як на мене, лишнього коду для доволі такого простого, окей, на перший погляд, простого сайту, як портфоліо з каруселькою, супер багато написано коду. Чи воно варто було, не знаю, тому буду радий побачити коментарі. Use client вже нема сенсу писати в navlist, оскільки у нас все рівно в page. Чи ні, чи це в layout було ще? Окей. В общем, загалом багато питань, на які хотілося б дізнатися відповідь. Якщо я щось пропустив в межах цього огляду, напишіть коментарі, якщо ви щось знайшли цікаве, також поділіться, буде корисно як мені, так і автору. Нагадую ще раз, що ціна на курс по чистому коду і по інструментах, які забезпечують вам якісний код, написання якісного коду зараз знижена, оскільки він розробляється і відео додаються. Нещодавно додалася секція про Continuous Integration, Continuous Delivery з прикладами використання. Не упустіть свій шанс отримати шикарніший курс по дешевій ціні. Що ж, дякую за увагу, всього найкращого.